Які новорічні свята без олів'є, скажете ви? Але не цього року. Цього року все більше українців обговорюють в інтернеті те, що взагалі, можливо, не будемо готувати цей радянський салат. Але насправді олів'є – це не радянський салат. Сама назва говорить сама про себе, хто її винайшов. Її винайшов француз більше як 100 років тому, і це просто унікальний рецепт, в ньому дуже класні інгредієнти поєднуються. А Радянський Союз, що він зробив? Він просто його здешевив, зробив простим, м'ясо замінив на варену ковбасу. Тому я пропоную все-таки готувати цей рецепт, якщо він вам подобається, звісно, але по-новому. Давайте будемо починати.
А починаю я з того, що запікаю картоплю та моркву. Зазвичай їх відварюють на олів'є. Проте запікання – корисніший метод приготування. Він допомагає овочам зберегти більше вітамінів і мінералів. Якщо ніж проходить як по маслу, значить готово. Також відварюю яйця, охолоджую, очищую моркву від шкірки, так само картоплю, але одну картоплину лишаю зі шкіркою. Так ще більше клітковини, мінералів потрапить у салат. Очищую яйця від шкаралупки. Сьогодні щось не дуже легко чиститься. Чи є якийсь 100% метод, щоб легко очистити яйця? Якщо хтось такий знає, то напишіть у коментарях. Далі нарізаю кубиками картоплю, моркву. Дуже швидко це зробити можна в кухонному блендері з насадкою для нарізки кубиками. Тоді нарізання салату займе лічені хвилини. Але такий блендер точно не всі мають, тому для відео я нарізаю овочі вручну. Нарізаю кубиками фіолетову цибулю.
Отже, класично в рецепті олів'є пропонувалося використовувати м'ясо птиці. А от в Радянському Союзі вирішили цей рецепт здешевити і замінили вареною ковбасою. Хоча в нашій сім'ї багато років ми використовуємо саме варене м'ясо, це куряче філе може бути для олів'є. Ми вже давно не використовуємо ковбасу, оскільки відомо, що вона не дуже корисна. Також з цікавих компонентів в класичному рецепті салату олів'є там були каперси, які він пропонував, якщо немає каперсів, то замінити на корнішони. Власне, от те, що ми і робимо, ми додаємо мариновані огірки для салату, вони додадуть свій солонуватий і кисленький присмак.
Також в рецепті були навіть оливки. Цього разу я не буду додавати оливки, але думаю, що наступного разу поекспериментую з ними. Взагалі, я вважаю, що олів'є досить навіть корисний салат. Ну, якщо його перше правильно приготувати, а друге споживати в помірних кількостях. Також обов'язковим інгредієнтом салату олів'є у нашій сім'ї є зелена цибуля. Вона додає, по-перше, гарний колір, яскравий салатові, а по-друге, вона додає свіжість йому. Мені це дуже подобається.
Ну а крім того, це джерело вітаміну С, А, фолатів та заліза. Додаю консервовану кукурудзу та консервований тунець в олії, яку я попередньо злила.
Якщо, наприклад, можна приготувати цей салат за день до свята, щоб там, якщо будете готувати на Новий рік, щоб у Новий рік вам вже не прийшлося тратити час, а ви займалися якимись приємнішими справами. Наприклад, макіяж робили чи ще щось. Ну, чи слухали гарну музику і дивилися гарні фільми новорічні. Безпосередньо перед святкуванням за півгодини-годинку можна цей салат заправити і додати туди сіль та спеції. Це допоможе зберегти салат свіжим надовше. Класично в рецепті олів'є використовувався майонез. Так, але майонез на оливковій олії. Такий майонез є кориснішим. А якщо у вас немає такого майонезу, ви його не придбали в магазині, можете використовувати звичайний, якщо це не часто, то в принципі нічого страшного. Але я б не радила зловживати взагалі майонезом, оскільки в нього багато омега-6 жирних кислот. До речі, я про них знімала відео, можете в мене пошукати на каналі. Я в своєму рецепті взагалі майонез не даю. Натомість я змішую сметану з йогуртом та гірчицею. Також додаю сіль, але невелику кількість, оскільки є тут солоні огірки, також тунець він солонуватий, тому, опа, відкрила цей йогурт. Тому я не буду давати багато солі, з сіллю треба бути обережним, щоб не пересолити цей салат. В мене десь 2 столові ложки сметани, 2 столові ложки домашнього натурального йогурта та 1 столова ложка гірчиці. Заправку також можна підготувати заздалегідь і, відповідно, перед святкуванням у вас вже буде все готово, лише треба буде змішати.
А я вам дякую за перегляд, що додивилися це відео. Тисніть вподобайки, якщо вам було корисно та цікаво. З вами була Вікторія і ви були на каналі Salat i Misto. Побачимось у наступних відео. Свіжа цибуля – це обов'язково. Дуже-дуже смачно.